Наслідки ракетного удару на Вінниччині, оформлення паспортів здорожчає, як убезпечити себе у темну пору доби. Це новини Вінниччини. Ми говоримо про найголовніші події із життя області. Російські окупанти вкотре обстріляли ракетами всю територію України. Майже у всіх областях працювало ППО, зокрема й на Вінниччині. Над областю збили ракету. Про це повідомляє начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Також відомо, що збита ракета впала на цивільні об'єкти. За словами начальника Вінницької ОВА, є руйнування. Наразі загиблих та постраждалих немає. На місці працюють спецслужби та рятувальники. У двох селах Томашпільської громади внаслідок ракетного обстрілу пошкоджено цивільні об'єкти. Про це розповів голова Томашпільської селищної ради Валерій Немировський. Зруйновано один старий будинок. Там було господарство у людей. Живуть вони навпроти. У двох двоповерхових будинках зруйнована покрівля, вікна, двері, розповів голова Томашпільської селищної ради Валерій Немировський. Від вибухової хвилі пошкоджено цивільні об'єкти у двох селах. Загиблих і поранених немає. До слова, наші сили ППО збили 44 ракети, які окупанти запустили по Україні. Всього було випущено понад 50 ракет з півночі Каспійського моря та з району Волгодонська, Ростовська область. 44 крилаті ракети було знищено силами та засобами повітряних сил. Без вуличного освітлення кількість смертельних ДТП з пішоходами зросла на 25%. У зв'язку з економією електроенергії у багатьох містах України вулиці майже не освітлені вночі. Через це зросла кількість аварій за участю пішоходів. Працівники патрульної поліції закликають пішоходів бути особливо уважними і використовувати світловідбивальні елементи. Більше про ситуацію запитаємо в прес-секретаря патрульної поліції Тетяни Плахотнюк. Мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація у Вінниці, що стосується статистики, скільки пішоходів, можливо, вже стали жертвами чи постраждали внаслідок ось такого поводження?
Ну, наразі сказати про ДТП за участю пішоходів в таких умовах ми не можемо, тому що це тривалий час, потрібно підраховувати, і для цього треба трошки більше часу. Але сказати, що відсутність освітлення дійсно впливає на статистику ДТП, це загально відомо, мабуть, ми можемо спостерігати.
Ми можемо порекомендувати і наголосити зайвий раз на тому, що у правилах дорожнього руху сказано, що пішоходи в умовах недостатньої видимості на дорозі або на узбіччі в темну пору доби мають використовувати флікери, тобто світловідбиваючі елементи, або ж вже бути в одязі, який вже має такі флікери. Це можуть бути різні стрічки, це можуть бути наклейки, жилети і так далі.
Пані Тетяно, нагадайте ще, будь ласка, чи передбачені штрафи для пішоходів, які не носять світловідбиваючі елементи одягу?
Так, за порушення правил дорожнього руху пішоходами передбачена адміністративна відповідальність відповідно до статті 127 Адмінкодексу, це штраф 255 гривень. Я хочу наголосити на тому, що флікери дійсно дуже важливі, тому що в сутінках водій краще бачить таких пішоходів на дорозі. Якщо, наприклад, пішоходи будуть у темному одязі, то водій зможе їх побачити приблизно з відстані 10-18 метрів. Якщо вже пішоходи будуть у білому одязі, то таких пішоходів буде видно з відстані приблизно 55 метрів. А якщо ж вони будуть носити на собі ще й флікери, то це ще більше дає можливість водієві побачити пішохода завчасно, тобто аж за 130 метрів, завчасно зменшити швидкість, пригальмувати і уникнути ймовірної дорожньо-транспортної пригоди.
Дуже дякуємо вам за пояснення та рекомендації. Дуже сподіваємося, що наші телеглядачі дослухаються до ваших рекомендацій. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Тетяна Плахотнюк, прес-секретар патрульної поліції Вінниці. І говорили ми про необхідність носіння світловідбиваючих елементів на одязі для того, щоб врятувати себе у темну пору доби. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. На Вінниччині підозрюваного у зґвалтуванні чотирирічної дитини взято під варту. Про це повідомляє прес-служба Вінницької обласної прокуратури. Слідством установлено, що раніше судимий 31-річний житель Липовецької територіальної громади, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, у домоволодінні сестри вчинив дії сексуального характеру стосовно чотирирічної дівчинки. Про перебіг слідства запитаємо у Заріни Маєвської, речниці Головного управління Нацполіції у Вінницькій області. Мої вітання.
Доброго дня. Так, дійсно,
Розкажіть, будь ласка, зґвалтування чотирирічної дитини, що відомо про затриманого і що йому загрожує?
27 жовтня близько півночі до поліції надійшло повідомлення про те, що Відома особа вчинила розпусні дії відносно 4-річної дівчинки. Повідомлення надійшло від матері потерпілої дитини. На місце події відразу скеровані наряди поліції. Цього чоловіка було затримано, встановлено, що він неодноразово раніше судимий. У вересні цього року він тільки звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання за вчинення майнових злочинів. Зловмисника затримано, відразу поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Наразі йому вже повідомлено про підозру у вчиненні злочину та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За цим фактом правопорушнику загрожує до 15 років позбавлення волі.
Ще одна ситуація, яка трапилась у області. Двоє громадян Республіки Молдова річкою Дністер незаконно переправляли чоловіків призовного віку через державний кордон України до сусідньої держави. Правопорушників затримано. Пані Зарино, розкажіть, що загрожує цим чоловікам?
Так, дійсно, слідством встановлено, що двоє громадян Республіки Молдова за грошові кошти обіцяли переправити чоловіків призовного віку через державний кордон України. На місці події було цих чоловіків затримано, вилучені речові докази, чоловіків поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Їм також повідомлено про підозру у вчиненні злочину та обрана міра запобіжного заходу тримання під вартою. За такий злочин правопорушникам загрожує до 9 років позбавлення волі.
Дуже дякую вам, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Заріна Маєвська, речниця Головного управління Нацполіції у Вінницькій області. І говорили ми одразу про два злочини, які трапилися у Вінницькій області. Одне – це зґвалтування дитини, інше – перетин незаконний кордону чоловіками призовного віку. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. З 1 листопада зросте вартість термінового оформлення внутрішнього та закордонного паспортів. Ціни за названі адмінпослуги підскочать майже вдвічі. У нас на зв'язку Борис Наливайко, начальник управління Державної міграційної служби України у Вінницькій області. Мої вітання.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, наскільки зросте вартість оформлення паспорта України і з чим це пов'язано?
В першу чергу це пов'язано з тим, що є здорожчання вартості бланка паспорта, так як відповідно дана продукція зросла незначно, але є певне збільшення вартості. Є відповідна постанова 1180 від 14 жовтня 2022 року, яка внесла зміни до постанови 770 щодо внесення змін. Значить, ID-картка, тобто паспорт громадянина України, якщо протягом 20 робочих днів його вартість була попередня 372 гривні, то він зріс не вдвічі, як ви сказали, а лише на 78 гривень, буде 450 гривень. Оперативний паспорт громадянина України протягом 10 робочих днів, якщо була попередня вартість 498 гривень, то зараз він зріс майже вдвічі. Тут ви правильно сказали. Тобто 244 гривні послуга Державної міграційної служби і 78 гривнів вартість бланка паспорта. Загалом буде його вартість 820 гривнів, загальне збільшення вартості на 322 гривні.
А якщо говорити про закордонні паспорти, то чи буде збільшена також вартість?
Прошу.
Якщо так, то наскільки?
Ця постанова також передбачає збільшення вартості протягом 20 робочих днів. Раніше закордонний паспорт вартував 733 гривні. Зараз він збільшився на 123 гривні, тобто вартість бланка буде 856 гривень. Протягом 7 робочих днів він раніше вартував 1085 гривнів, а з 1 листопада буде вартувати 1496 гривнів. Загальне збільшення вартості на 411 гривень. Ну, відповідно, здорожчають посвідки на постійне, на тимчасове проживання.
І на завершення маємо...
Незначно буде, так, прошу.
Продовжуйте, будь ласка.
Буде незначне збільшення вартості тимчасової посвідки на проживання, це на 117 гривнів, це вартість бланка 226 гривнів, це послуга, тобто 884 гривні. Прошу.
І на завершення, що стосується продовження дії закордонного паспорта, чи змінились правила на період військового часу?
Ви знаєте, є постанова 1185, яка внесла зміни до 170-ї постанови. Виходячи з цієї постанови, зараз продовження паспортів буде здійснюватись винятково в тих підрозділах, де не працює система ЄІАС УМП. І в виняткових випадках, якщо є документальне підтвердження, в разі лікування за кордоном, супровід важкохворого або в разі смерті родича, і відповідно є документальне підтвердження.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую, на все добре. Перемоги і миру.
Звичайно. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Борис Наливайко, начальник управління Державної міграційної служби України у Вінницькій області. І ми говорили про здорожчання вартості українського паспорта та закордонного. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.
У вінницьких хуторах почали встановлювати перші консольні світильники, що живляться від сонячних батарей. Такі ліхтарі ввечері вмикаються автоматично та можуть працювати на накопиченому вдень заряді понад 12 годин. З нами на зв'язку Владислав Кривешко, староста Вінницького хутірського старостинського округу. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про ініціативу встановлення ліхтарів, що живляться від сонячних батарей, і як її, власне, сприйняли місцеві мешканці.
Ініціатива була, скажімо так, просунута нами, старостинським округом. На неї дуже гарно відкликнулися наш місцевий соціально відповідальний бізнес. Чуєте мене?
Так, чуємо. Продовжуйте, будь ласка.
Дякую. На неї дуже гарно відкликнувся наш соціально відповідальний місцевий бізнес. Ми закупили зараз наразі 12 таких світлоточок уже і встановили перші дві для того, щоб подивитися, як працює, як відреагують мешканці. Ну, мешканці відреагували чудово, що ми очікували, досить чудово, тому що це є певним новаторством у рішенні таких ось питань щодо освітлення вуличного і досить доречним наразі.
Розкажіть, будь ласка, чи покривають ліхтарі територію усіх вулиць і чи плануєте поширювати ось таку ініціативу по всьому старостинському окрузі?
Ми плануємо поширювати цю ініціативу по всьому старостинському окрузі на певний випрацьований нами план. План складається з вулиць, які є важкодоступними для освітлення. Ось, саме для проведення технічно лінії освітлення. От, тому, даби зекономити кошти, а ліхтарі ми встановлюємо за позабюджетні спонсорські кошти, скажімо так. Тому ми будемо проводити і таку ініціативу і надалі. Найбільше ми плануємо встановити ліхтарів наступної весни, тому що попереду зима. Ми встановили ці дві тестові світлоточки. Подивимося, як вони відпрацюють у холодну погоду. Це дуже буде важливо, як акумулятори спрацьовують саме цього виробника. Якщо акумулятори спрацюють не дуже, змінимо виробника. Якщо буде все добре, тоді продовжимо встановлювати, закупимо ще і будемо вести от таку гарну новаторську ініціативу.
На завершення ще розкажіть, яка потужність таких ліхтарів?
100 Вт. А даби практично зрозуміти, ми можемо з вами уявити пішохідні переходи на дорогах державного значення. Ось вони досить схожими світлоточками освітлюються.
Дуже дякуємо вам і за ініціативу, і за такий досвід, особливо актуальний сьогодні, коли відбувається ось відключення світла.
Дякую.
Дякуємо за роз'яснення. На все добре.
І вам дякую.
А глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Владислав Кривешко, староста Вінницько-Хутірського старостинського округу. І говорили ми про новацію в цьому окрузі, адже там нині встановлюють ліхтарі на сонячних батареях. Вінницягаз завершує встановлення лічильників споживачам з газовими плитами. До кінця поточного року усі без виключення споживачі газу мають бути охоплені приладовим обліком газу. Тобто мати лічильники. Відтак компанія «Вінницягаз» планує цьогоріч встановити понад 5 тисяч приладів обліку споживачам, які досі використовували газ для приготування їжі без лічильників та сплачували за нормами споживання. У разі відмови споживача від встановлення лічильника оператор ГРМ зобов'язаний припинити йому розподіл природного газу.
Споживачі, які користуються газом комплексно, в тому числі для опалення, в обов'язковому порядку забезпечені лічильниками газу до 1 січня 2012 року. Ті, що використовують газ для підігріву води та приготування їжі, встановили прилади обліку до 1 січня 2016 року. На черзі споживачі, які користуються лише газовими плитами для приготування їжі. З 1 січня 2023 року вони мають споживати газ за обов'язкової наявності лічильника. Ці строки встановлені законом України про забезпечення комерційного обліку природнього газу. У разі відмови споживача від встановлення лічильника, газопостачання йому має бути припинене.
Акціонерним товариством «Вінницягаз» заплановано встановити протягом 2022 року понад 5 тисяч лічильників газу споживачам, які використовують газ для приготування їжі без лічильників та сплачують за нормами споживання. Близько 2 тисяч лічильників газу вже встановлені, решту будемо намагатися встановити до кінця року.
Це пані Олена. Вона вже має лічильник і ділиться враженнями.
Раніше я користувалася газом без лічильника. У мене була тільки одна плита. Я платила по нормам, але мені запропонувала Вінницягаз, запропонувала, щоб поставити лічильник. Вони мені поставили його в серпні, а в вересні я вже бачила, скільки я використала газу. Я була, звісно, дуже вражена приємно, бо виходить, що по лічильнику менше було платити, чим по нормам.
Забезпечення лічильниками здійснюємо безкоштовно за рахунок плати за розподіл газу. Роботу виконуємо швидко. На жаль, є ситуації, коли споживачі відмовляються від встановлення приладу. У разі відмови ми, як оператор ГРМ, зобов'язані перевести споживачів на граничні норми, а з 1 січня 2023 року припинити розподіл газу. Щоб до цього не доводити, проводимо роз'яснювальну роботу.
Приладовий облік забезпечує точність обліку споживання газу, дозволяє контролювати, скільки енергоресурсу фактично використовують споживачі, та прогнозувати, скільки буде потрібно газу на подальші періоди.
Для обліку спожитого газу в масштабах області важливо, щоб споживачі передавали вчасно показання лічильників. Це важливо для енергетичного балансу області та для вірного формування рахунків з постачальниками газу.
Усе це забезпечує раціональне використання газу як стратегічно важливого для держави енергоресурсу, особливо в умовах війни.
Вінницькому академічному обласному театру ляльок 85. За роки існування колектив ніколи не зраджував національним традиціям. Вистави виконувалися лише українською мовою. Сьогодні у закладі, крім постійної роботи, показують безкоштовні вистави малюкам, які змушені були переїхати з Харкова, Маріуполя, Херсона, Бучі, Запоріжжя, Ірпеня та інших гарячих точок України. Актори виступають і для наших захисників. За цей час було 68 вистав для майже 8,5 тисяч маленьких та дорослих глядачів. От і свій ювілей відзначили казкою про те, як український козак російського генерала переміг.
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну.
Вінницький обласний театр ляльок став поруч з багатьма волонтерами, підтримав ідею Вінницької обласної військової адміністрації, і ми усі разом таким величезним колективом почали їздити до тих переміщених людей, яких війна вигнала зі своїх домівок, із тих територій, де ведуться активні бойові дії, і які знайшли свій прихисток у кожній з 63 громад нашої області. Ми були в багатьох містах. І саме Вінницький обласний театр ляльок через своє мистецтво намагався повернути хоча б на годину-дві наших дітей у казку дитинства.
Віримо, що наші захисники переможуть російських загарбників і що зовсім скоро перемога нашої країни. На цьому випуск новин вичерпано. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.